Напрацювання. Ну що, будемо підсікати. Будемо пробувати. Є рибка? Ні, нема рибки. Рибки нема. Дивіться. Видно, що живця потріпала, завела на дно, зачепила. Але живець живий, ми його залишимо. До речі, друзі, є таке от філософське питання. Дивіться, змотали в ноль. Просто в ноль. Чи ставите ви знову жерлицю там, де у вас була клювака? Тобто ви зловили щуку з конкретної локації, з конкретної лунки. Чи намагаєтесь ви зловити там ще? Чи все-таки якось жерлицю переміщаєте? Типу, ну, рибу тут же зловили, яка пливала десь поряд, і намагаєтесь ловити, ну, її десь в іншому місці? Чи все-таки ви надієтесь, що там, де була покльовка, там, де був проход риби, ви ще отримаєте якусь покльовку? Це дуже цікаво, тому напишіть, як рибалите ви, ну, тому що насправді я не знаю, чи є сенс опускати живця знову тут.